Є певне позитивне значення для України внаслідок ізраїльської атаки по Ірану. І це все оцінюють і експерти. Ось, до прикладу, що розповів військово-політичний аналітик Дмитро Снєгирьов, так те, що ізраїльські удари по військових об'єктах на території Ірану відіграють позитивну роль і для України, оскільки істотно знижують іранські військові поставки для російської армії. Тут же ж згадаємо ось ці шахеди, заводи виробництва, куди влучила ізраїльська армія. В результаті ізраїльської атаки по Ірану було завдано удару і по ракетному заводу. Знищено виробничі потужності для випуску аеробалістичних і аеродинамічних засобів. Йдеться про іранські балістичні ракети «Фатех», «Зульфікар». Нагадаємо, що ще за місяць до удару Ізраїлю по підприємствах військово-промислового комплексу Ірану в західних ЗМІ з'являлася інформація про можливість передачі Тегераном балістичних цих ракет до Російської Федерації. І це значно посилило б можливість ракетного терору з боку країни-окупанта по відношенню до мирних громадян України, зазначив експерт Снєгирьов. В Ірані були атаковані заводи з виробництва артилерійських снарядів, також і ракет для систем залпового вогню, які також поставлялися Росії. Окрім того, удари були завдані по іранських заводах, де виробляють безпілотники «Шахед-131» і «Шахед-136». Тепер зведені до мінімуму можливості передачі Іраном технологій, запасних частин і готових шахедів для потреб російської армії. Плюс був ліквідований представник корпусу вартових ісламської революції, який відповідав саме за поставки шахедів Збройним силам РФ. Снєгирьов нагадав, що під час правління Башара Асада в Сирії ізраїльська авіація знищила на території цієї країни 3 заводи з виробництва шахедів. Після сирійських подій було значно знижено можливість отримання Росії безпілотників через сирійський порт Тартус з подальшою відправкою до Севастополя. Відповідно, після атаки заводів на території Ірану поставки Росії комплектуючих для шахедів фактично поставлені на паузу, наголосив Снєгирьов. А на території РФ є декілька заводів, де збирають ударні дрони, зокрема і шахеди. Виробництво у вільній економічній зоні Алабуга, Татарстан, Іжевський електромеханічний завод «Купол», завод «Кронштадт» у місті Дубни Московської області, і по всіх них Сили оборони України наносили вже неодноразово удари. Тобто, бачимо, є позитивний момент внаслідок того, що Ізраїль атакував так багато об'єктів на території Ірану. Що ще такого, але не дуже приємного для України, що зазначив Гегсет, те, що США перекинули частину систем протидії БПЛА з України на Близький Схід. Хоча, знову ж таки, географічно давайте оцінимо ситуацію. І тут все стає зрозуміло. Піт Гегсет пояснив, що це рішення було ухвалено для захисту американців на Близькому Сході. Очільник Пентагону заявив, що США дійсно перекинули частину систем протидії БПЛА з України на Близький Схід. Цю інформацію він підтвердив в ефірі Fox News. За словами Гегсета, рішення про перекидання частини систем протидії дронам було ухвалено для захисту американців на Близькому Сході. Я весь тиждень був на слуханнях у Конгресі. Мені поставили запитання: ви дійсно перекинули систему протидії БПЛА з України на Близький Схід? Я відповів: так, перекинули. Ми використовуємо всі доступні засоби для захисту наших людей у регіоні та всьому світу, тому що сьогодні в обороні ландшафт інший, зазначив він.
Неприємно, але ми вже не вперше, знаєте, опиняємося сам на сам із агресором у вигляді Російської Федерації. Видання Axios повідомляє, що Ізраїль просить США приєднатися до війни проти Ірану. Ізраїль звернувся до США з проханням допомогти знищити ядерну програму Ірану. За даними видання, Єрусалим намагався залучити Вашингтон до операції в останні 48 годин. Однак адміністрація Трампа поки що тримається осторонь і закликає Іран не атакувати американські цілі. Що ще такого не дуже приємного, так те, що газ може подорожчати в Україні після ударів Ізраїлю по газовій інфраструктурі Ірану. Про це повідомляє екс-голова правління НАК «Нафтогаз України» Коболєв. Він пояснив, що Іран постачав газ у Туреччину, яка далі перепродавала його в Європейський Союз. На кадрах нафтобаза в Ірані після ударів Ізраїлю. Насамперед, ну а щодо останніх подій на Близькому Сході, їх прокоментував також і Валерій Клочок. Тож далі давайте детальніше заслухаємо, що думає експерт із приводу цього.
Як я вам сказав, американські чиновники обіцяють, що вона буде недовгою. Але чи так буде, поки що прогнозувати складно. Втім, я вбачаю, що також вона не набуде шалених масштабів. Хоча в порівнянні з попередніми конфліктами на Близькому Сході її розмахи справді загрозливі. І тут важливо розуміти, наскільки це може бути небезпечним для витоку радіації, використання ядерної зброї, оскільки обидві країни, Ізраїль та Іран, не заявляють про наявність у себе ракет із ядерними боєголовками, але обидві, ми знаємо, потроху туди рухаються, тобто до створення таких ракет. Ну, Ізраїль постійно це заперечує. Є офіційне повідомлення від МАГАТЕ, тому що Ізраїль завдав ударів по трьох ядерних об'єктах на території Ірану. МАГАТЕ підтвердило знищення наземної частини ядерного об'єкта в Ірані. Зокрема, Рафаель Гроссі заявив, що ізраїльський удар по Натанзу привів до знищення частини такого об'єкта, де Іран збагачував уран до 60%. За його словами, на цьому об'єкті Іран, порушуючи міжнародні обмеження, збагачував уран. У ході засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй, про що я обов'язково ще сьогодні згадаю, Гроссі повідомив, у Натанзі було знищено наземну частину пілотного заводу зі збагачення палива, де Іран виробляв уран У-235, збагачений до 60%, і також зазначив, що було знищено енергетичну інфраструктуру об'єкта, включаючи електричну підстанцію, головний блок електропостачання, аварійне джерело живлення та резервні генератори. Хоча було повідомлено про те, що нібито під землею, де знаходиться саме цей об'єкт, є витік радіації та чогось там ще, але це не створює загрозу навколишньому середовищу. І навіть представник організації з атомної енергії Ірану Бехруз Камальванді повідомив про те, що удари Ізраїлю по ядерному об'єкту Фордо, як і по об'єктах Ісфахані, завдали лише обмеженої шкоди. На щастя, каже, ми завчасно перевезли важливу частину обладнання та матеріалів звідти в безпечне місце. Тобто вони знали, але не змогли запобігти, звісно, цій атаці. Відтак можна говорити про те, що найбільшої шкоди було завдано Ядерному об'єкту в Натанзі. Але нібито там ситуація контрольована. Ну, принаймні, іншої інформації я на цю хвилину не знайшов. І ще раз наголошу вам на тому, що для Аль-Джазіри американський чиновник буквально сьогодні говорив про те, що вони оцінюють, що конфлікт між Ізраїлем та Іраном може тривати до одного тижня. Взаємні обстріли будуть, звісно, продовжуватися. Основна увага, каже він, залишається зосереджена на захисті американських військ на Близькому Сході через постійні загрози. Ефективність першого удару Ізраїлю по території Ірану неймовірна. Навіть говорять про те, що літаки F-35 ізраїльських військово-повітряних сил літали над Тегераном. Інформація, звісно, ще потребує верифікації, але окремі іранські ЗМІ повідомляють про те, що вони збили два літаки F-35 ізраїльських ВПС. Тому я дуже обережно відносився б до того, чи вони впали, чи не впали ці літаки, чи захопили в полон льотчицю ізраїльських ВПС. Це ще треба перевіряти. Але те, що відомо офіційно на цю хвилину, друзі, то це список підтверджених іранських воєначальників, які були вбиті в результаті ізраїльських ударів. Їх 8, друзі. Це генерал, який очолював штаб Хатама Аль-Анбія, також інші генерали. Я буду називати вам лише посади, які вони займали, щоб ви розуміли рівень знищених військовоначальників іранського КВІРу і не лише. Начальник штабу Збройних сил Ірану, командувач КВІР, командувач повітряно-космічних сил КВІР, заступник керівника з операцій, заступник начальника відділу розвідки, очільник повітряної оборони КВІР, начальник штабу, командувач КВІР. Зараз уже призначили, звісно, нових начальників, за цим справа не стояла дуже довго, але наскільки вони будуть оперативними, ефективними і обізнаними в питаннях того, як протидіяти ізраїльським ударам, звісно, покаже час. Втім, я вбачаю, що це не буде величезною проблемою для Ірану, тому що вони заявили про готовність випустити близько 2000 ракет по території Ізраїлю. Такий коментар дали виданню Аль-Арабія. Іран має намір продовжити удари по території Ізраїлю. Країна не буде обмежуватися вже вжитими заходами. Про це пише агентство Фарс, посилаючись на іранського військового чиновника. І Іран, зокрема, планує завдати ударів і по базах Сполучених Штатів Америки на Близькому Сході. США цієї ночі допомагали Ізраїлю збивати шахеди і ракети, які летіли по їх території. Для цього вони використовували і системи «Петріот», а також і системи протиракетної оборони «Тхаат», які відомі своєю дороговизною і ефективністю. Звісно, що для відбиття атаки Ірану по території Ізраїлю менше потрібна система протиповітряної оборони, але, я маю на увазі порівнюючи з Україною, але те, що вони допомагали Ізраїлю, американці, а нам не допомагають, ну, звісно, це така собі двояка гра.
І також повідомляється про те, що є загиблі і в Ізраїлі минулої ночі. Спочатку було повідомлення про двох, а згодом стало відомо, що четверо загинуло цивільних в Ізраїлі. Можливо, не лише цивільних, тому що є інформація про те, що нібито загинув і начальник розвідки Ізраїлю. Знову це треба уточнювати. Загалом ще 70 постраждалих.